Я вас поздравляю від трьох день за Київ до безпілотників по Москві. Я просапую на городі ту барабольку. Ну, сапаю я так не дуже, просапую вірніше. Але буде так, як стара наприла. Отак як зроблю, так воно і буде. І треба буде зараз другий раз вже підгорнути, тому що тут вже гай робиться. Так от, що я просапую. Якщо брати цей гребень сантиметрів 5 від верха і нижче. От. Цей кусочок просапую і з тої сторони, де є бурянець, раз-раз. Вибрав його сапкою. Це і нижче я пройшов фрезою. Пройшов фрезою, і тут мало що є того, але так пройдуся для галочки, так сказати, і все буде спокійніше. От таке то. Нема, десь є, десь є, десь не, десь більше, десь менше, правда. Але от така моя робота. Ну, я не дуже то так. Я всю ставку роблю на те, що буде час і буду час від часу під'їжджати та й на один день йду одним рядком вниз і вертаюся другим. Прополов, сів на орлика і педалую. Потім знову під'їхав і так, коли чотири рядки, коли, як коли. Як коли, от таке то прополю і повимикую його. Його вже точно не буде ніколи. Звичайно, що насіннячка тут ще є на років 100, а може і більше. І воно от проростає. Ну немає. Немає отут. От. А так вроді і немає. От таке то. Так, зараз буду приступати. Прогріваю коника і зараз пускаю міжряддя.
Міжряддя буде оброблятися в два сліди. Туди-назад, туди-назад, тому що це буде останній раз, більше я не маю наміру тут гузатися по цих барабольках, тому що ніколи мені. Отак. Так, все вийшло. Я закінчив, пройшов усі рядки в два сліди. На даний час виходить гребень висотою, ну, приблизно це десь сантиметрів 25 буде від верха до низу ця відстань. Звичайно, що воно всядеться завтра. Післязавтра піде дощ, тут навіть більше. Воно всядеться, але все рівно воно підгорнуте. Так, тут десь 70 міжряддя. Тут виходить правильне підгортання, тому що от кущик тут, тут один гребінь, тут другий гребінь. От. Якщо буде дощ, він буде тут, можливо, ну по ідеї, він би повинен затриматись. Там, де 60, то воно от такий гостренький. Получається, саме гостріше це тут, де рядочок. Є вже молоді жуки. До речі, сьогодні перший день літа. І вже жуки є. Не всюди, але я вже стикався з ними. О, будь ласка, що я насапав, але нічого, ось воно буде. Отак, зараз трошки маленький перекур і їду, маю ще таких три городи. І ще три. Ті, що я мушу зробити. І можу їхати далі. Далі, слідуюче відео буде відео роботи, з якої я їм хліб. Тобто це хобі, а то робота, з якої я їм хліб. Але наголос на тому, що як не потрібно робити і взагалі-то як порада не потрібно жаліти замовника, в якого є гроші. Маєш гроші, Будь ласка, плати, а з роботяги зробити якомога краще. Там буде йти мова за матеріал, за от таке то. Ніколи не потрібно, а може буде, може стане, може, може. А заказчик пробудився на другий день і воно все перегралося, а я тут в зальоті. Як би то. Але то буде по тому, то буде пізніше, то буде відео з під Гостомеля. А це от все. Я закінчив. Бувайте здорові. Коли приїду, туди пройдуся про полю, про полю, про полю. І руки треба буде зараз покропити. Зараз не зараз, але найближчий день. Треба, не знаю, хто буде, як буде, але рядки до тижня часу вони зійдуться всі докупки. От таке то.